18 жовтня в Коростень завітали представники Національної організації скаутів України з проєктом «Я серед своїх». Проєкт розрахований на дітей віком від 9 до 15 років з числа внутрішньо переміщених осіб. До зустрічі запросили представників закладів та установ, що опікуються дітьми, та освітян. Проєкт буде реалізовуватись в 4 областях України – Київській, Чернігівській, Сумській та Житомирській.
Всі наші скаутські групи, які працюють на території України, вони працюють через неформальну освіту і, відповідно, працюємо з дітьми з точки зору їх всебічного розвитку. Проект, про який сьогодні буде йти мова, називається «Я серед своїх». Це програма для роботи з дітьми, яка не передбачає такого суттєвого, глибокого навчання дорослих лідерів, які будуть з ними працювати, бо вона побудована за принципом «бери та роби». Тобто зі всіма інструкціями, все, що потрібно знати дорослому, щоб працювати з дітьми, тут є.
Проєкт «Я серед своїх» – це підтримка дітей та молоді, які постраждали від війни. Планується створити 5 груп дітей по 10 чоловік на чолі із дорослим волонтером.
Наша діяльність, вона направлена на два компоненти: це освітній компонент і інтерактивний компонент. В освітній компонент у нас входить в першу чергу програма «Я серед своїх». В ній міститься 7 модулів, і кожен модуль направлений на конкретну тему. Наприклад, модуль «Код нації» або модуль «Я скаут», для того, щоб трішечки познайомитися з цією тематикою. Для дітей ми пропонуємо також безпечне середовище і всебічний розвиток. Ми покриваємо їх такі потреби, як адаптація і соціалізація в новому місці перебування і в колективі для ВПО і біженців в тому числі.
Що стосується волонтерів на місцях, які будуть допомагати реалізовувати проєкт, то вони пройдуть навчання, матимуть всебічну підтримку, аби втілити програму «Я серед своїх» у життя. Вони будуть зустрічатися із волонтерами з інших громад задля обміну досвідом, наголосила Маргарита Льовіна.
Це будуть ігрові практикуми, це будуть загальні заходи, де вони будуть усі з усіх областей збиратися разом і обмінюватися досвідом. І надаємо їм постійну підтримку протягом цього проєкту і після його закінчення. Тобто наша мета – це зробити так, що якщо громада зацікавлена після закінчення календарного проєкту, ми все одно будемо підтримувати. І це буде цікаво.
Учасників зібрання цікавило, як довго триває проєкт, які приміщення потрібні для зустріч із дітьми, чи можуть бути залучені до участі у проєкті діти, які перебувають на інклюзивному навчанні. Всі учасники зібрання наголосили, що готові до співпраці.
Яка кількість майданчиків розглядається на базі нашої громади, яка кількість волонтерів, як часто треба з ними зустрічатися? Ми вже така конкретна практична частина цікавить, тому що, щоб розуміти, як це впроваджувати. Те, що ми спрацюємо в місті разом всі, це без сумніву, тому що ми так звикли працювати. Центр дитячої та юнацької творчості відкритий.
Нам дуже цікавий цей проєкт. Ми готові приймати участь, допомагати. Я особисто, як ВПО, Мені це теж цікаво, я готова бути волонтером, навчіть мене. Мені дуже цікаво, і нашому ліцеї ми готові приймати участь, допомагати, все, що треба, ми будемо робити.
Заступник міського голови Олександр Синицький зазначив, проєкт нам цікавий, адже в громаді проживає близько 800 дітей з числа внутрішньо переміщених осіб.
Місія, яку вони виконують, дуже зараз на даний момент актуальна. Тобто це підтримка молоді, підтримка дітей, які постраждали внаслідок війни. Відповідно, створення для них середовища, безпечного освітнього середовища, над яким ми зараз працюємо в громаді, для того, щоб допомогти їм. А якщо говорити про те, що в нас зараз в громаді знаходиться близько 800 дітей-переселенців, внутрішньопереміщених осіб, то ця є тема дуже актуальною для того, щоб вони встали в нагоді для нас і допомогли нам в такій теж нашій проблемній ситуації допомогти адаптуватися в нашій громаді даним дітям.
Найближчим часом буде підписано меморандум про співпрацю та розпочнеться реалізація проєкту «Я серед своїх» Національної організації скаутів України для дітей з числа внутрішньо переміщених осіб.